Наш командир подав нам команду, що ми виїжджаємо.
Стріляють вони, як завжди, неприцільно.
Я слушал только корректировку, когда насыпать и все.
Тому я вручну ще стріляв, навалював цій кацапні з кулемета. Цей день ми були на чергуванні, вже був вечір, думав, скоро додому, сонечко сідає, це десь була 5-та година. І тут кацапня колоною поперла на наших хлопців. Наш командир подав нам команду, що ми виїжджаємо.
Наскільки я чув, йшла група піхоти. І треба було відкинути їхній наступ.
І коли ми почали рух, то це було якби трішки шоком. До цього ми працювали дето за 2-2,5 неділі до цього. Я вам скажу, за ці 2 неділі, село зруйнували майже вщент. Тобто до цього ми їздили, там були будинки, були паркани, були дерева. А коли ми їхали вже іменно в цей день працювати, там стояли просто пеньки, згорівші будинки, розбиті паркани. Ну, таке трішки якби і гнітуче таке було враження.
Стріляють вони, як завжди, неприцільно, тому я на таке навіть не звертаю уваги. Передо мною був приход, і все, більш ніяких етіх. Просто що вже тоді, як передивлялися ми це відео, було видно, як земля летіла. І все, а внутрі я цього не почув.
Страх, ну, присутствовал, наверное, до второго или третьего выстрела, я по себе помню. Второй или третий, третий точно. Я уже как бы вошел в рабочий режим, как бы и даже, честно сказать, не слушал, что где-то гупает. Я слушал только корректировку, когда насыпать и все.
Там прилітало по нам, ну, коли ми почали працювати, якось вже ні про що не думали, тільки про роботу. Дуже сподобалось, що все пішло дуже класно. І в певний момент я зрозумів, що стрільба пішла, все, і я можу якби трішки відволіктись і постріляти з кулемета. Тому я вручну ще стріляв, навалював цій кацапні з кулемета.
Мій навідник, я почав руками стріляти, вручну так говорить. А мій навідник говорить, що електроспуск на кулеметі заклинив. Кулемет, каже, сам стріляє. А я йому кажу, це я стріляю. <laughs> Тяжче було повернутися. Туди ми їхали якби так, а повертатися було для механіка тяжко тим, що почали навалювати якраз перед нами.
Потом уже после, когда уезжаешь, ну, когда уже, скажем так, огневую позицию, скажем так, покинул, отработал, уже когда домой едешь, потом уже начинаешь соображать так немножко, что <laughs> было, что происходило.
Мені саме головне, що, дай Бог, ми помогли піхотинцям, тому що я завжди говорив, що саме важче тим хлопцям, які в окопах. Саме важче їм. Якщо ми помогли, змогли допомогти чимось, то це для мене сама більша радість.